Всім привіт! Ми знову на зв'язку і сьогодні поговоримо про звук у відео. Бо навіть якщо у тебе крута картинка з ідеальним світлом та стабілізацією, як у кіно, без якісного звуку її ніхто не оцінить. Занадто тихо, чутно відлуння, сторонні шуми, не розібрати слів, і глядач тисне стоп. Саме в цей момент твій контент перестає бути цікавим для глядача. І яку б цінну інформацію ти не давав у відео, звук все ж таки вирішує. Тому головне питання – який мікрофон обрати? А ще краще поставимо його так: який мікрофон підходить саме тобі? Бо для стрімів, влогів, TikTok чи озвучки потрібні різні рішення. І сьогодні розбираємось, які. Коротко, чесно і з прикладами. Погнали! Існує кілька основних типів мікрофонів, які використовують у відеоблогінгу, стрімах і зйомках на телефон. Кожен має свої особливості, плюси і мінуси, тому варто розуміти, який саме підходить під ваші задачі. Отже, які вони бувають і навіщо взагалі стільки варіантів. Найпопулярніші – це петличні мікрофони. Маленькі, зручні, непомітні і чіпляються на одяг. Вони ідеальні для мобільної зйомки, коли важлива свобода руху. Це інтерв'ю, уроки, влоги, тобто все, де ти є в кадрі, і тобі важливо мати вільні руки. Їх легко підключити до смартфона чи камери, а звук вони дають досить чистий для більшості задач. Настільні мікрофони – це вибір стрімерів і тих, хто записує подкасти або працює вдома. Вони дають глибокий насичений звук і часто мають різні режими для роботи у студії або на відстані. Такі мікрофони зазвичай кріпляться на пантограф або тримач. Але тут теж є варіанти. USB-мікрофони. Вони під'єднуються прямо до ноутбука або ПК. Це чудове рішення для стрімів, онлайн-курсів, відео з-за кадру. Тут не потрібно додаткове обладнання. Увімкнув і говориш. Але є нюанс. Якщо хочеш підключати кілька мікрофонів одночасно або в усіх деталях контролювати звук, їх гнучкості буде замало. І тут одразу йде другий варіант – XLR-мікрофони. Але це вже серйозніший рівень. Вони підключаються через зовнішню звукову карту або мікшер, тобто ще потрібне додаткове обладнання. Зате якість звуку топова. Їх використовують у студіях, подкастах для запису вокалу. І окремий плюс – це гнучкість налаштувань. Ти сам контролюєш звук, гучність, частоти тощо. Йдемо далі. Мобільні мікрофони чи накамерні, які можна закріпити на телефон або використовувати як універсальні, теж досить популярні. Коли пишеш відео на вулиці або на ходу, рятують саме вони. Вони компактні і допомагають суттєво підняти якість звуку порівняно з вбудованими мікрофонами смартфона чи у навушниках. Ну і звичайно ж, в нас завжди є найпростіший варіант – гарнітурні мікрофони або мікрофони в навушниках. Так, це зручно, коли треба і чути, і говорити, але якість запису звуку тут зазвичай поступається іншим варіантам. Тобто поговорити по телефону або в голосовому чаті онлайн-гри – це може бути окей, але для запису контенту то взагалі не серйозно. Тож ми робимо висновок. Не треба шукати ідеальний мікрофон для всього, бо його просто не існує. Треба підібрати той, який найкраще відповідає саме твоєму формату зйомки. Розберемося, як це зробити.
Перед тим, як купувати мікрофон, постав собі декілька простих запитань. Що саме я планую записувати, де буду це робити, та в який спосіб і до чого буду підключати мікрофон. Підемо послідовно. Наприклад, якщо ти знімаєш динамічні блоги або записуєш людей у русі, тобі потрібна мобільність та простота. І тут найкраще підійде петличка або бездротовий накамерний мікрофон, який легко закріпити і забути. Просто, але ефективно. Якщо працюєш за столом, записуєш відео для курсів, ведеш стріми чи подкасти, тоді вже варто розглядати настільний мікрофон, бажано зі стійкою або пантографом. Звук якісний та стабільний, руки вільні і нічого не заважає. Ну а якщо хочеш максимальну якість і готовий трошки заморочитись, обирай XLR-систему з мікшером або аудіоінтерфейсом. Такий варіант ідеальний для студійного запису, коли важливі найменші нюанси звуку. Проте це вже інший рівень. Стартувати краще з чогось простішого. І ще одна важлива річ. Завжди перевіряй сумісність мікрофона зі своїм пристроєм, смартфоном, камерою або комп'ютером. Річ у тому, що не всі мікрофони дружать з будь-якою технікою. Наприклад, XLR-моделі потребують окремого аудіоінтерфейсу або мікшера. Просто в ноутбук чи телефон їх не підключити. Навіть серед USB-моделей бувають нюанси. Деякі не працюють із консолями, інші не підтримують OTG-режим на смартфонах, а ще деякі мікрофони потребують фантомного живлення 48 вольт, без якого вони просто мовчать. Тому перед покупкою обов'язково перевіряй технічні вимоги або дивись тести на YouTube. І не забувай про додаткові аксесуари: поп-фільтр, тримач, адаптери. Іноді такі деталі можуть багато чого змінити. Чистий звук – це не лише мікрофон. Аксесуари теж відіграють певну роль. Так, поп-фільтр допомагає позбутися надто чутливих приголосних, амортизатор зменшує вібрації, а пантограф звільняє місце на столі. Навіть тримач або кабель можуть вплинути на комфорт і якість. Не ігноруй дрібниці, вони теж значущі. І так, це не must-have з першого дня. Проте згодом ти сам зрозумієш, яких деталей не вистачає для комфортного запису. Як то кажуть, розуміння приходить з досвідом, а до нього варто йти маленькими, але впевненими кроками. І ми завжди готові допомагати на цьому шляху. Якщо ти тільки починаєш, не поспішай брати щось дороге. Справді, сьогодні навіть прості USB-мікрофони можуть дати дуже гідну якість. Навіть звичайні ігрові моделі часто дивують своїм звуком, і це за досить невеликі гроші. Підключив — і все працює. Ніяких зайвих налаштувань, все сумісне з більшістю ноутів та ПК. А якщо хочеться чогось більш цікавенького, зверни увагу на популярні зараз стрімерські моделі з підсвіткою, фізичними кнопками або зручним кріпленням. Але якщо чесно, не всі моделі ідеальні. У деяких жорстка ніжка, а в інших глянцевий корпус, що збирає відбитки. Тут головне обирати під себе.
І найважливіше, не варто вестись на бренд і думати, що дорожче значить краще. Безумовно, є круті контори, що роблять дійсно якісні девайси, але й цінник там теж значно вищий. Тож чи варто одразу гнатися за тими мастодонтами? Повір, навіть мікрофон з ціною до 2000 гривень може тебе шокувати своїм звуком, особливо коли ти початківець і тільки-но змінив гарнітуру на щось таке. А з часом ти вже й сам зрозумієш, куди розвиватися та як апгрейдитися у світі звуку. Індустрія змінюється постійно. Те, що 5 років тому коштувало $200, сьогодні має аналог за 50. Тому дивись тести та огляди, слухай приклади, читай відгуки, шукай баланс між якістю, ціною та зручністю. Якщо в якомусь подкасті чи на стрімі сподобався звук автора, не соромся прямо запитати в коментарях, що в нього за девайс. Можливо, так ти й знайдеш своє. А ще краще, заходь на telemart і подивись, що реально є в наявності та який зараз поріг цін. Там усе актуальне та перевірене. А в блозі ще й тести та поради. І не забувай підписатися на канал, поставити нам свою вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради. Пиши свої думки в коментарях, а почуємося вже в наступних відео. До зустрічі!